Вітаю усіх глядачів мого каналу. Сьогодні ми дізнаємось, що таке степінь числа. Наприклад, ось такий запис читається п'ять в степені два. Що він означає? Щоб обчислити його значення, ми повинні п'ять помножити на п'ять. Виходить, що п'ять в степені два дорівнює двадцять п'ять. Іншими словами, ми маємо два множники, кожен з яких дорівнює п'яти. Дуже схожу ідею ви вже зустрічали, коли знайомились з операцією множення. Тоді вам казали, що, наприклад, ось такий запис п'ять плюс п'ять плюс п'ять плюс п'ять можна записати як чотири помножити на п'ять, тому що ми маємо чотири однакових доданки, кожен з яких дорівнює п'яти. Отже, суму однакових доданків можна замінити множенням. Це ви вже знаєте. Так само і добуток однакових множників можна записати за допомогою степеня. Наприклад, у записі шість в степені три шість називають основою степеня, а три показником степеня. Основа показує, яке число помножується, а показник вказує на кількість множників. Тому в цьому випадку ми маємо три множники, кожен з яких дорівнює шести. Виходить, що шість в степені три дорівнює двісті шістнадцять. Спочатку помножимо шість на шість буде тридцять шість, і потім тридцять шість помножити на шість – двісті шістнадцять. Отже, якщо ми маємо х множників, кожен з яких дорівнює а, це можна записати як а в степені х. Також запам'ятайте, що другий степінь числа називають квадратом, а третій – кубом. Тож запис чотири в степені два можна прочитати як чотири в квадраті або квадрат числа чотири. Квадрат чотирьох дорівнює шістнадцять, тому що це те ж саме, що чотири помножити на чотири. А такий запис чотири в степені три або чотири в кубі дорівнює шістдесят чотири, тому що це добуток трьох четвірок. Крім того, варто запам'ятати, що у виразах піднесення числа до степеня має найвищий пріоритет, тобто виконується у першу чергу. Тепер, коли ми розуміємо, що означає дія піднесення числа до степеня, давайте попрактикуємось виконувати деякі вправи. Тут нам треба замінити добуток множників степенем. Перший вираз – це добуток дев'яток. Порахуємо, скільки цих дев'яток. Їх сім. Виходить, що маємо дев'ять в степені сім. Нагадаю, основа – це той множник, що повторюється, а показник вказує на кількість множників. Тому дев'ять в степені сім. Далі маємо два множники, кожен з яких дорівнює b. Це b в квадраті.
Наступний вираз, бачимо, множник три ем повторюється п'ять разів. Отже, це буде три ем в степені п'ять. Тут дуже важливо не пропустити дужки, тому що, якщо написати без дужок, це буде означати, що степінь п'ять стосується лише m. Ніби ми маємо один множник три і п'ять множників m. У нас зовсім не такий вираз. Тому тут три ем беремо в дужки і ставимо п'ятий степінь. В наступному виразі бачимо n множників, кожен з яких дорівнює c. Виходить, маємо c в степені n. Наступне завдання – треба обчислити значення виразів. Перший вираз десять в квадраті мінус сім в квадраті. Пам'ятаємо про те, що перш за все треба виконати піднесення до степені. десять в квадраті – це десять помножити на десять, буде сто. сім в квадраті, сім помножити на сім – сорок дев'ять. Отже, маємо сто відняти сорок дев'ять. А це, в свою чергу, дорівнює п'ятдесят один. В наступному виразі, перш за все, обчислюємо, скільки буде сорок два в квадраті. Для цього сорок два помножуємо на сорок два, маємо тисяча сімсот шістдесят чотири. Також у цьому виразі є чотири в степені два. Отже, ми повинні виконати саме цю дію спочатку. Ми знаємо, чотири помножити на чотири – це шістнадцять. Замінимо чотири в квадраті на шістнадцять. А все інше перепишемо поки що так, як і було. Тепер все, що нам залишилось, це поділити тисяча сімсот шістдесят чотири на чотирнадцять, буде сто двадцять шість. Також помножуємо шістнадцять на шість, буде дев'яносто шість. І сто двадцять шість відняти дев'яносто шість, остання дія, маємо тридцять. І останнє завдання на сьогодні. Треба скласти числовий вираз і знайти його значення. Перше. Сума куба числа п'ять і квадрата числа вісім. Сума, отже, ми будемо щось складати. Можемо поставити знак плюс. А що саме будемо складати? Куб числа п'ять, тобто це п'ять в третьому степені. І квадрат числа вісім, вісім у другому степені. Таким чином ми записали вираз. Сума куба числа п'ять і квадрата числа вісім. Обчислимо, чому це дорівнює. п'ять в кубі – це п'ять помножити на п'ять помножити на п'ять. Буде сто двадцять п'ять. вісім в квадраті – шістдесят чотири. Складаємо сто двадцять п'ять і шістдесят чотири, маємо сто вісімдесят дев'ять.
Наступне. Різниця квадратів чисел шість і два. Різниця – це знак мінус. Нам потрібна різниця квадратів. Отже, будуть якісь числа в квадраті. Які саме числа? шість і два. Маємо шість в квадраті відняти два в квадраті. Таким чином ми записали різниця квадратів чисел шість і два. шість в квадраті – це тридцять шість, два в квадраті – чотири. тридцять шість відняти чотири буде тридцять два. Далі. Квадрат різниці чисел шість і два. Треба бути уважним, не переплутати це із попереднім завданням. Квадрат різниці. Тобто ми будемо обчислювати квадрат з виразу, у якому віднімаються два числа. Віднімаються числа шість і два. Ось так ми записали різницю шість і два. А щоб отримати квадрат цієї різниці, треба все це піднести до другого степеня. Весь цей вираз. Тобто ми скористаємось дужками і поставимо другий степінь. Ось так ми отримали квадрат різниці. Різниці чисел шість і два. Обчислимо, чому це дорівнює. Спочатку дія у дужках шість мінус два – це чотири. Отже, маємо чотири в квадраті, буде шістнадцять. Що ж, сьогодні ми дізнались, що таке степінь числа, як обчислювати вирази зі степенями, а також розібрали декілька пов'язаних із ними завдань. Дякую усім за увагу, чекаю на ваші запитання у коментарях. Також мені буде дуже приємно, якщо ви поставите лайк і підпишетесь на мій канал. На все добре!